Стали відомі українські ціни на новий Peugeot 5008. Привіт, мене звати Сергій Волощенко, і це офіційна презентація нового французького кросовера на каналі Big Test. Будемо знайомитися з новим флагманом, його технологіями і комплектаціями. Peugeot 5008 – це найбільший французький SUV і найбільш технологічний Peugeot в сучасній лінійці виробника за довжини 4791 мм. Він на 15 мм довший за попередника і навіть більший, ніж колишній президентський автомобіль Peugeot 605. І на відміну від молодшого брата Peugeot 3008, 5008 вже грає у вищому сегменті D-SUV та пропонує просторий семимісний салон, що стало можливим завдяки солідній колісній базі у 2,9 метра. При цьому 5008 – це один з найгарніших і найсолідніших кросоверів в своєму класі, особливо в такому стальному металіку. Цей стиль неможливо сплутати з іншими. І багато дизайнерських рішень 5008 ділить з молодшим братом 3008. Мова йде, звичайно, про ось цих три світлодіоди, які нагадують сліди від пазурів лева, інтегровану решітку радіатора чи ефектні 19-дюймові легкосплавні диски. При цьому 5008 бере не тільки дизайном, але й інноваційністю, адже новий кросовер створено на базі нової платформи Stellantis Medium, яка дозволяє створювати автомобілі з різними типами привода – гібриди, 100% електрокари, а також автомобілі з традиційними двигунами внутрішнього згоряння. В Україні флагманський кросовер поки що представлений тільки в одній турбобензиновій комплектації з мотором 1.6, який є одночасно азартним і помірно економічним. Він розвиває 180 кінських сил і 300 ньютон-метрів вже з позначки 2000 обертів на хвилину. І це дозволяє 5008 розганятися до 100 км на годину усього за 9,1 секунди.
Турбомотор працює вкупі з автоматичною коробкою передач на 6 швидкостей, яка забезпечує м'які і непомітні перемикання, а завдяки тому, що ходову налаштовано в кращих традиціях, Peugeot 5008 впевнено і стабільно тримає пряму і азартно керується в поворотах. 5008 вирізняється рівнем технологічності і задає тренди у своєму класі. Новинку оснащено крутою матричною оптикою з технологією Pixel LED, яка вміє адаптуватися до дорожніх умов, не засліплюючи при цьому яскравим світлом інших учасників руху. Флагманський кросовер підтримує водія завдяки комплексу численних систем безпеки, що об'єднує датчики, камери і радари, такі як адаптивний круїз-контроль із функцією Stop and Go, асистент утримання в смузі руху Lane Keeping Assist, система екстреного гальмування у міському циклі руху та розпізнавання дорожніх знаків, що роблять керування ще легшим і безпечнішим. Флагманський кросовер Peugeot дійсно великий, він сприймається солідним завдяки довшій кормі, а за рахунок збільшеної колісної бази він пропонує чимало місця для пасажирів другого ряду. Спинки крісел в другому ряду регулюються в 5 положеннях, забезпечуючи комфортну посадку навіть під час дуже далеких подорожей. Крім цього, вони ж регулюються повздовжньо, вперед-назад, забезпечуючи більше місця або ж для колін пасажирів в третьому ряду, або ж для вантажу. Двері багажника з електроприводом, який має також сенсор під заднім бампером, і під ними приховано дійсно гігантський простір. Тому що якщо скласти спинки другого і третього рядів, то в нього входить 2232 літри. І це дозволяє перевезти будь-що – валізи, дитячий візочок, навіть велосипед. Більше того, якщо розкласти спинки третього ряду, то залишається багажник із глибиною в 42 сантиметри, що дозволяє перевозити чималі речі.
Взагалі, 5008 пропонує не тільки великий запас місця в салоні, а інтер'єр сприймається дуже стильним і затишним. Як на мене, це один з найкрутіших інтер'єрів в сучасному автопромі, який легко би підійшов якому-небудь ефектному спорткару. І матеріали якісні. Шкіра наппа, алькантара, справжній алюміній і на варті комфорту пасажирів також є система моніторингу якості повітря, яка вміє автоматично вмикати рециркуляцію повітря. Салон Peugeot 5008 дарує відчуття максимального комфорту та захисту, як у коконі. За це відповідають в тому числі високоякісні сидіння, які оснащені адаптивними пневматичними валиками бокової підтримки, що ідеально підлаштовуються до форми та пропорцій тіла пасажирів. Більше того, ергономічні передні крісла із сертифікатом АГР оснащено навіть масажерами із 6 програмами. І знаєте, в цьому класі опоненти пропонують чимало обладнання і здивувати когось великими екранами вже доволі важко. Але 5008 все одно сприймається як окреме явище. Він виглядає наче концепт-кар з цією величезною вигнутою панеллю на 21 дюйм, яка є частиною концепції Panoramic iCockpit, яка поєднує в собі і цифрову панель приладів, і екран мультимедійної системи, який можна налаштовувати під себе за допомогою віджитів. І ось це враження концепт-кару, воно підкреслюється і підсвіткою, завдяки якій здається, що ця величезна панель ніби левітує в повітрі. І це ще не всі монітори. На центральній частині передньої панелі розташований блок сенсорних кнопок iToggles, які можна запрограмувати для швидкого доступу до 10 улюблених функцій. Наприклад, до телефонного виклику певного контакту, запуску навігації до потрібного пункту чи встановлення ідеальної температури клімат-контролю. А тепер про ціни, адже вони стали відомі саме сьогодні. Цікаво, що 5008 майже не подорожчав у порівнянні із попередником. Флагманський кросовер пропонується у двох виконаннях. Щедро оснащена початкова комплектація Allure коштує 1 мільйон 503 тисячі гривень. А топове виконання GT, яке у нас в руках і яке включає усі найсмачніші пункти з точки зору комплектації, коштує 1 мільйон 674 тисячі гривень.
Це продуманий великий автомобіль, де кожна деталь має власне місце, щоб було комфортно використовувати його щодня. Унікальний кросовер для великої родини чи навіть як перевізник для корпоративних потреб, який здатен замінити великий вен. І для тих, хто любить цифри, можна заздалегідь прорахувати вартість технічного обслуговування вашого 5008, скориставшись офіційним сайтом Peugeot. Що важливо, дилерська мережа Peugeot налічує 24 центри, що знаходяться майже в кожному куточку нашої країни і гарантують вільне та легке придбання та обслуговування вашого авто, де би ви не знаходились. Але незалежно від технічного обслуговування і гарантії, яка, до речі, становить 3 роки або 100 тисяч кілометрів, можна скористатися програмою технічної допомоги в дорозі Peugeot Assistance. А вибрати свій кросовер Peugeot можна на фірмовому онлайн-складі бренду. Варто лише перейти за посиланням під цим відео на cars.peugeot.ua. Я би купував 5008 через вигідні програми фінансування BuyEasy, де не потрібна уся сума одразу. Зрозуміло, що ми розповіли не про все обладнання, яке може мати 5008, і для детальнішої інформації звертайтеся до найближчого дилера Peugeot, тому що завжди краще один раз проїхатися, ніж подивитися презентацію. Проте, з нашої точки зору, 5008, новий флагман Peugeot, вийшов саме таким, як ми сьогодні розповіли. І чекайте на наш детальний їздовий тест-драйв.